Так, ось поки стоїть драбина,
Может, и это.
лізу на самий верх показати вам чайники з самого-самого верху. Ось бачите, в яких екстрених, екстремальних умовах я працюю для вас.
А, бо там всі просять, не, не видно.
На висоті чотирьох метрів буду зараз знімати всі ці чайники. Але, мабуть, все ж таки трошки згодом, бо там накритий стіл, гаряча солянка нас чекає, то зустрінемось пізніше. Доброго дня, вітаю вас на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні в нас буде окремий огляд чайників. Для цього я піднялась по драбині на висоту чотири метри. Буду вам показувати те, що знизу не було видно. Як завжди, кому що сподобається, обираємо, робимо скріни і відсилаємо на вказані номери телефонів. Будемо запитувати у пана Леоніда ціни і відправляти вам. То, будь ласка, запрошую до перегляду.
Мама дома покормишь сегодня.
Ось тут і вази в нас є, і глечики, картина гарна, килим з оленями. Це стеля, щоб ви зрозуміли. Пан Леонід, камін. Поїли ми солянки, будемо зараз пити чай. Кому цікаво, можна з'їздити в гості сюди на екскурсію та щось придбати. Хто підписаний на мого колегу Віталія з каналу Українська порцеляна, то, можливо, бачив у нього на каналі анонс такої поїздки. От так ми попередньо порахували вартість цього всього, і ось поки ви оглядаєте, я вам розкажу план і вартість.
От так. Спустилася трошки. Буду показувати поки що тут. Вибачте, не можу показувати виробників, бо все ж таки однією рукою страхуюсь на драбині, а інша тримає телефон. Так от, програма нашого його порцелянового вікенду розрахована з потягу з Києва. Він прибуває у Кривий Ріг. Хто не знає, то ми тут в Кривому Розі. Потяг прибуває о шостій ранку чи приблизно, приблизно так.
Аппарат, чайника становится
Зустрічаємо, і Криворізька барахолка знаходиться одразу у нас біля Ж Д вокзалу. Ми йдемо туди, проводимо вам екскурсію всіма та й потаємними місцями нашої барахолки, все показують.
справа на барахолке чайник на
Заготовляйте
Ну, может быть, полтора два там.
купюри по десять, по двадцять, по п'ятдесят гривень.
пятьсот, триста.
Це така сама розхожа купюра на нашій барахолці, бо ціни дуже низькі.
Один чайник на для один, для двух.
Потім після барахолки ми їдемо трошки відпочити
Такое для, короче,
в, ну, такий квартира, не квартира, як, як на морі, такий приватний пансіонат.
сам производство. А это, знаешь, где-то надо тут присесть, деревянный корпоратив, допустим, небольшой коллектив.
Розміщення можна в одномісному або в двохмісному номері.
На заводе, разделано надо помещение построить, колыба я назвал.
От. Потім на обід ми їдемо от сюди, в цю колибу.
Mm-hmm. Ну, короче, я там два дизайнера, там было дизайнера, ну, просто вообще не было дизайнера, потому что мы построили надо в одном месте.
Пан Леонід готує нам обід. І тут ми відпочиваємо, все, все роздивляємося, купуємо, якщо комусь щось сподобається.
А то я баню хотел там делать, другую участок. А здесь уже посиделки.
Пан Віталій проводить екскурсію і читає якусь лекцію науково-популярну.
Он один мне говорит, тут, блядь, бегать, блядь, в баню сюда, надо все в одном месте поделать. Мы тут планировали два санузла, блядь, и входы по-разному тут планировали. Короче, много таких было как бы идей.
От, тобто в цій поїздці ви зможете особисто познайомитися і з Леонідом, і з Віталієм, і зі мною.
Кончилось тем, что это вход на коньяке, знаешь, неудобно.
Потім ми повертаємося на ночівлю в цей пансіонат.
Короче, сделали так вот. Стол один на двухэтажный. Ну, стол, так сказать. Там тоже склад, кабинет.
Зранку невеличкий перекус.
У меня пять кабинетов. Там, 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 понял, бухгалтерия, то, то, то.
І знову можемо відправитися сюди
Тут кабинет три колыбели у него.
з заїздом ще там на місцевий ринок, там є також там три-чотири місця, де торгують бабусі, дідусі
Да, мне понравилось было смотреть. Я постоянно на работе. Просто отрываться, ехать домой, Приехал, пожрать, за пять утра вставать.
От.
Я так уже живешь, не работать, да.
Так, зараз я перемикаюсь,
Встал и сразу работать.
трошки піду в іншу локацію.
Пустил масло тут десять лет тарахтело у меня заборчик.
Так, трошки я тут знову залізла, але поки що не буду розказувати про порцеляновий вікенд, покажу вам ближче чайники. Бачите, там є декілька ел еф зешних чайників.
Ну, тоже вот тут вышла серия, пошла ближняя, вышла серия, пошла ближняя, а тоже вообще глухо.
Ось це Ріга. Ось, бачите, ел еф зешний який чайник.
Валера, Селфон, якась печалька.
І тут з цієї сторони, ось тут вірбілки в нас є. Так, тут щось гарненьке стоїть. Скольчик бачу, тріщини не бачу. І це щось цікаве. Так що буде пан Леонід тут стрибати по драбині, нам доставати ці всі шедеври. Так, продовжуємо. Другий день нашої поїздки. Це в нас буде обід тут в колибі. Якусь першу страву будемо готувати і інша,
А я ж благодаря им национальный герой.
от, і інша розважальна програма.
В мире находимся, пан Леонид.
І потім проводжаємо на потяг. Ну, з заїздом в пансіонат, звісно.
Ну, давно, наверное, настолько людей, да, молодых людей, да,
От, ну це так от. Ну, такі невеличкі наброски. Після першого разу будемо вже якось коригувати.
Юлисечка.
Коригувати наш розклад занять на ці два дня. Ось, і ми так порахували, що от з проживанням, з їжею, з трансфером це буде коштувати п'ять з половиною тисяч.
Кличка Витя. Я написал чужим вообще не, не, это, не, не, не это, я только меня, маму там знает, и все.
І це буде зайнятість.
А братика там,
Ви приїжджаєте зранку в суботу в Кривий Ріг і виїжджаєте в неділю ввечері.
ну, овчарка, она еще поясницу любимая осталась, она братик. Ух, она его трепала, я тебе говорю, Галя, трапала его.
Так, зараз я трошки спущуся. Ой, страшно, аж жуть.
Ты Что ты, мать, догораешь?
О, ось ще рядочок.
Это камин, мама.
Рядочок чайників ми пропустили.
Я знаю, где там что отодвигать.
От. Так, і ще раз покажу отой дальній ряд, якщо не було видно.
Алло.
Так.
Птичка вот из Сочи, да, и что?
І ще трошки спущусь і покажу в деталях.
Да, я хотел там три. Третий лот хотел, у вас гномик стеклянный, да, есть такой? Вот я хотел еще вот эту посылку с гномиком.
Цей чайник, знаю, точно не продає пан Леонід.
За сто гривен отдадите этого стеклянного гномика? Ну все, тогда пишите там или вы уже писали реквизиты. Все, тогда я, получается, плюс сто гривен покупаю еще гномика куплю.
Так, ну і можна, може трошки я зараз спущусь, щоб я не трималась, то якісь чайники покручу в руках, покажу вам,
Два разных гномика? О, так я, ну, целые, да?
хто є хто.
Целые тоже, да?
Ось, фух, спустилася.
Все, да.
Ось купольна городниця,
Не, ничего страшного, я как раз хочу семь гномиков собрать. У меня там штуки четыре как раз есть, или пять, может, и ваши два будет как раз семь.
Суми, Полонне, Баранівка.
Да, ну вообще не имеет значения. Я хочу просто семь гномиков таких стеклянных.
Що тут позаду?
Тогда я еще к тем двум лотам плюс два гномика двести гривен добавляю и...
Ось такий чайничок. Кузнєцовський. Хотіла вам сказати за ті чайники, що висять, бачите, з кришечками. Там все е, надійно прикріплено і дуже екологічно, там на силіконі, тобто він дуже швиденько його можна відкріпити без пошкодження чайника і кришечки.
Ну, перезвоните или напишите, или... Лучше перезвоните, да. Ну, отлично, мне как раз до семи и надо будет. Спасибо.
То за це не хвилюйтесь, що кришечка там приклеєна. Ми вам вже її будемо відправляти без силікону.
Да, не хватает. Стеклянных гномиков. Это такие стеклянные гномики, понял. А у меня на селе колыба, которая там будет строиться, котельная, понял, там завод, там другие помещения пошли, ну и получилось все, видишь, оно две Зубики есть.
Угу.
Ну, там еще есть окно. Но вообще темнота тут. А на селе у меня вот если тут три семьдесят потолок, а там четыре пятьдесят потолок.
Так, цей з тріщиною у нас.
А на селе у меня вот так вот ниже, чем балка, два двадцать. П В О, по-моему, работает. два двадцать, а потом идут окна до пяти метров, понял?
А що це в нас таке з вишенькою?
Считай, три метра. Так все светло, длина такая же приблизительно, вот так же и у меня и будет.
Ой, боюся тронути.
Сюда камин вот тут, печка, камин у меня вот здесь.
Ладно, не буду.
По центру тут санузел, туалет, там вход, там выход на речку.
Бо всі блюда тут на ньому тримаються. Хтось просто мене запитував, жіночка збирає садок вишневий.
Сюда выход на двухэтажную теплицу, блядь, и туда на чан, знаешь, вот тут стоит.
Не біля хати, а в хаті. І ще одна пані мені писала, зараз збираємо посилку з,
Тоже там посиделки становятся, там убирают диван, тут у меня убирают. Тут у меня будет детская стенка, знаешь,
з посуд вона збирає з, зі сливами.
прозрачная стеночка.
То також продивилися всі полички на наявність посуду зі сливами.
Полочка, она не блядь, а и точки там.
Так що, хто що збирає, будь ласка, запитуйте, бо, може, ми не все показали.
И вот этот весь коридор, что на речку смотрит, вот это весь прозрачный, там его, ну там только кухня будет, ну, типа без второго этажа кухня, только не да.
Так, і тут, можливо, ще нижній ряд
А потом опять полки, там вдоль окон, кручу полки вот так вот характер, понял?
чайничків, ось той дальній ряд.
И на полке надо стекла наставить, у меня мало.
І все буде вже видно.
Понял? А, вазы, люди, птицы, гномики, блядь, посуда всякая из стекла.
От. То на цьому будемо завершувати наш показ.
А, вот я весь коридор хочу, чтобы стеклянный был. Ну и вот тут уже, считай, три метра на десять, там одиннадцать метров где-то вот тут тоже длина.
Тут і так буде по ньому вже багато запитань. То, будь ласка, кому що сподобалось, чекаю
Солнце вот так идет, ты понял? И бьет нам все сюда, идет солнце.
ваші скріни на вказаний номер телефону.
Когда вот так бьет, уже я радуюсь глаз.
Всім дякую за увагу.
Представь, это все будет под стеклом.
Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь на телеграм-канал з продажу вінтажного посуду.
Ну, это сколько. Я как бы тащиться, блядь, когда там я буду ходить сюда. Чтобы все сверкало, все стены ж белые тоже будут. И на стены блики, все будет цветное, красиво, блядь.
Все. Дякую за увагу.
Там будут тоже уголки такие, фарфор, там керамика, туда-сё.
До побачення.
Но основной.